Ну що, добрий день. Короче, сьомий ЗІМ. Красавець стоїть. Короче, така фігня случилася в мене. За 30 років. 30 років я на ньому отпахав. Короче, вирвало в мене нижню шпильку. Зараз попробую показати. Ой, видно ся, нижню вирвало шпильку. Ось вирвата шпилька. Зараз попробую показати те, що вийшло в мене внизу. Так. Сейчас попробую залізти. Так. Якої шкоди воно наробило. Так. Ось такої шкоди воно наробило. Видно сюди. Таку вирвало дирку. Бля, не просто, а тупо вирвало дирку. Так, попробую ще включити світ. Так. Тут найвидніше. Отакі во. Така дирамаха у мене. З одної шпильки. За 30 років. Ну, так як ви знаєте, що в мене моя навіска перероблена. У мене немає там насоса. У мене ось трубка йде. Там шланг йде знизу. І насос у мене стоїть тут ось. Сюди мій стоїть насос. Ось. Він шатер 10 стоїть. Це в мене включення все. Сюди включаюся. Ну що, получилося що так. Вся моя фреза лежить. Ось. Красавица. Так, тоже вже скільки году надпахала. 7 лошадок. У мене моторчик. Ось видно, 7 на газу. Що получилося? Пахав я город. Ну і просто коли виїжджав, як ви знаєте, що, блядь, гідравліка тут гамно. Я там вже за гідравліку розказував, що вона гамно зімовська гідравліка. Ну, коли виїжджав, блядь, мене сильно дернуло, а рычаг якраз держав на подъём. І в мене вийшло, я різко рычаг. І падає моя фреза, глохне. І так як вона вийшла удар об землю, вирвало в мене шпильку. Ну що, гідравліка тут повна жопа, бля. Чесно скажу. Я хотів переробляти, хотів зварити цей весь корпус, оцей во, повністю металевий. І при тому, що ставить оце і бачок присоединить. Ну, така мисля в мене була, зробити це недовго. Тим більше для мене це взагалі фігня. Зробити металеву штуку з 15 металу, щоб таке дебеле було. Але я подумав і передумав. Я так подивився, тут є місце. І непогане місце.
І я поставлю електролебедку. Плавний підйом, плавне опускання. Як ви знаєте, тут плавного опускання немає, блін. Це сидиш цими міліметрами тикаєш, блін, фреза падає, глохне, блін. Короче, придбав я вже лебедку маленьку на 900 кг. Ось видно полоси. Ще одна полоса на передачі, перша передача. Так. Ось така лебедочка. Так. Ось. Одна і направляюча під трос. Ось така лебедка. 12 вольтова. Ось. 12 вольт вона. Що вона там якась? 2000 LR или щось таке, я вже точно не помню. LB, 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 LB. А, ось о. 2000 LB. Ось така лебедочка в мене. Вінськ. Короче. Ну що, я там в інтернеті побачив, що пишуть, що вона гамно. Ну, вирішив іспитати її. Короче, стоїть вже лебедка, чесно скажу, я вже пробував. Ось вона стоїть, я прикрутив її на сопля. Так, еле-еле, блін. Трошки, звісно, я тут вже її спаскудив, не побачив трос скотчу, в мене вивернули її. Короче, трос натягнутий як струна, 60 акумулятор у мене, 60 ампер. Да, за трекер. Трекер. Бачите, коробочка моя вже стоїть на трекері. Там ще ні. Там немає ще. Тут вже стоїть. Ну, ще одна проблемка в мене з вітрячком. У мене падла на вітряку, обірвала пружину. І хвіст тепер болтихається, блін. І вітряк не хоче працювати, блін. І немає часу зараз, щоб зробити. Ну він то крутиться. Бачите, відходить. Зараз за счет вітра він крутиться. Ну, в принципі, зараз ставлю на паузу. Покажу, як буде працювати лебедка. Так, ну що, в принципі, пробуємо. Будемо тягнути зараз. Ну що, як бачите, <laughs> лебедка тяне обалденно. Я думаю, ту фрезу вона буде спокійно піднімати. Вона невеличка. Так, зараз опять поставлю на паузу.
Вона невеличка. Така, я не скажу, що вона велика. З таким ось пультом. Короче. Провода тут по барабану як. Можеш коротше сюди підключати, можеш длинніше по барабану, нема різниці. Єдине, що поміняється тут кнопки, тільки і все. А можна підключати і одинаково. Ну, в принципі, отак. Тяне вона <laughs> обалденно. Зацепив я за лестницю ось. О. В принципі, я довольний. Шурує вона так, що йоханий бабай. Короче, нормально. Короче, то, що надо. Я думаю, эту фігню, мою фрезу, буде спокійно піднімати і нікуди не дінеться. І буде все клас. Насоса викинем. А може й не знаю, може й не викинем, блін, побачу. Я ще хочу попробувати, що зробити. І розберу навіску. Попробую все-таки заварити. Получится чи не получится заварити. Просто оставить так, щоб на всякий случай десь може щось підняти. Таке буде. Цю трубку тоді, цю трубку переділаю, пущу її сюди вниз, щоб вона тут мені не мішала. Та і все. Тут обріжу і запущу її сюди. І пущу туди понизу. На. Щоб понизу, щоб поверху, все одно їй нема різниці, куди лежать. Ну, в принципі, так. Будемо її ставити сюди. І якраз вона, по ідеї, сюди должна влізти. Не влізе, всунемо. Це таке. Постараюся її навіть пришпандьорити до гідравліки. Ну, а це мій тут я сьогодні пахав, мій мотоблок. З веймовською коробкою. Конечно, веймовська коробка — это клас. Я дуже нею довольний, блін. Гроші недаром викинув, блін. Дуже обалденні понижені, дуже обалденні повишені. Редуктор, чим хорошо, зараз шків в мене знятий. Немає шківа. Включення, виключення этого. Все good. Все. Так як не доорав участок, то прийшлося допахати мотоблок. Ну, в принципі, так, моя лебедочка буде працювати. Я думаю, все клас. Ну що, всім дякую, до побачення.